Вітаю! Мене звати Тетяна і це мій астрологічний канал Astrocyclone 28. Тут я розповідаю про всі астрологічні події. Сьогодні ми поговоримо про перехід кармічних вузлів. 12 січня відбудеться перехід місячних кармічних вузлів знака Риба-Діви, що запустить новий півторарічний кармічний цикл до 28 липня 2026 року. Це період доленосних змін і випробувань долі. Кармічні вузли показують нам шлях до розвитку, в якому напрямку нам рухатися та на що потрібно звернути увагу. Перед тим, як перейти до прогнозу по кожному знаку зодіаку, я дам загальну інформацію стосовно цього періоду. Південний вузол в Діві – це наш минулий досвід, який ми здобули, і маємо використовувати його. Діви – знак практичний, педантичний. Потрібно з відповідальністю ставитися до свого здоров'я та щоденних обов'язків, підтримувати та піклуватися про когось. В багатьох період переходу може завершитися якесь лікування чи догляд за кимось, або навпаки розпочатись. І тут не бійтеся відпускати минуле. Північний вузол в рибах говорить про те, що на наше майбутнє буде впливати наш психологічний стан. Добре займатися благодійністю, духовними практиками, працювати з психологом, прощати та просити прощення, вести здоровий спосіб життя, займатися творчістю. Головне не впадати в залежності, фантазії та ілюзії. Взагалі таке положення вузлів звертає нашу увагу на наше здоров'я, як душевне, так і фізичне. В 2005 рік ми зайшли під енергією Нептуна. Це рік переходу в нову реальність. В плюсі це винайдення нових ліків, нові витки в релігії. Більше людей буде займатися благодійністю, психологія, езотерика стануть затребувані професії. Мистецтво, фото, кіноіндустрія будуть процвітати. В мінусі це може дати багато сліз, катастроф, нові вірусні інфекції, про що зараз йдеться в новинах, землетруси, наводнення, цунамі, боротьба за кордони, боротьба за релігію, масові міграції людей, утворення релігійних угруповань, що нічого корисного не пропагують. Багато людей може страждати на залежності та душевні переживання. І особливо це відчутно стане в березні місяці, коли Нептун перейде в Овна. Взагалі, кармічні вузли вони мають 18,5-річний цикл. Тому кожні 18,5 роки в нас відбуваються кармічні зміни. Останній раз таке положення кармічних вузлів було з кінця червня 2006 року по листопад 2007. І був ще півцикл, коли навпаки південний вузол був в рибах, а північний в Діві, з кінця 2015 року по травень 2017.
Можете проаналізувати, які тоді події були саме у вас. Може бути якась подібна ситуація. Переїзди, одруження, розлучення, народження дитини. Особисто в мене було все. І переїзд, і одруження, і народження дитини. Тому кармічні вузли – це не завжди погано, так? Найбільший вплив цього періоду буде на тих, хто народився в 2007-2006-2007 рік, перепрошую, 88-89, 69-70, 50-51. Тобто ті, кому зараз 18-19 років, 36-37, 54-55, 73-74. Вузли повертаються в ваше натальне положення. Тобто для вас це доленосний час. Тут будуть зміни відбуватися кардинальні. Я підготувала по датам народження методичний матеріал по кармічним вузлам, на кого найбільше буде впливати. Можете перейти в телеграм-канал по силочці і скачати його. І я помітила ще, що вузли починають працювати саме за півроку до переходу в інші знаки. Тому овни і терези, напишіть, будь ласка, чи за останні півроку і, можливо, зараз у вас відбуваються якісь кармічні події. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, овни, для вас включається вісь 12-6. Ця вісь символізує перехід до чогось нового, до трансформаційного, завершення хвороби або оздоровлення, зміни в рутинних обов'язках, роботі, піклуванні про когось. В цей період ви будете звільнятися від чогось, мати глибоку інтуїцію та проникливість, здатність до якогось співчуття та емпатії, буде прагнення до духовного розвитку, зростуть ваші творчі здібності та уява. Тут головне не впадати в ілюзії та обмани, залежності, від яких дуже добре позбуватися в цей період. Декому з вас може хотітися усамітнення відпочинку, а в декого просто буде віддалена праця, робота з дому. Дехто буде шукати відповіді в таємних знаннях, таких як психології, езотериці, астрології. Дехто вирішить емігрувати або буде вирішувати питання еміграції, дехто поїде десь далеко. І взагалі можуть прокинутись ваші страхи, і не дайте керувати вами. Взагалі такий період показує, що вам потрібно звернути увагу на ваше здоров'я, як психологічне, так і фізичне. Тельці. У вас включається вісь 11-5. Ця вісь відображає наше бажання бути частиною чогось більшого, поєднання індивідуальних потреб з колективними цілями.
Ви можете використовувати свої таланти для того, щоб приносити радість іншим людям, або для того, щоб виразити свої ідеали через мистецтво, творчість. В цей період ви можете розширити своє коло знайомих друзів, людей-однодумців через свій досвід в творчій діяльності або справах дітей. Дехто може розширити свій бізнес чи творчий проєкт через соцмережі. Дехто буде займатися організацією свят, виступів, колективної роботи. Хтось з вас буде проводити спортивні змагання у дітей. Хто планував вагітність, може настати, або ви дізнаєтесь, що станете бабусею-дідусем. Ваші цілі та плани можуть змінюватися на протязі цих півтора року. Дехто з вас буде цікавитися астрологією. Близнюки, у вас запрацює вісь 10-4. Ця вісь показує, як наші професійні досягнення впливають на наше особисте життя і навпаки. Потрібно буде балансувати між кар'єрою і сім'єю. В цей період може змінитися ваш соціальний статус, що буде впливати на сімейне становище, одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, отримання документів на місце проживання, переїзд на ПМЖ. Також це може бути звільнення, ну, ви підете з роботи і будете вже більш відпочивати, приділяти час своєму здоров'ю. Дехто з вас буде вирішувати питання спадщини, нерухомості. Дехто може отримати пропозицію по роботі і переїхати, або отримати підвищення. Взагалі, в цей період ваша репутація буде зростати. Раки. У вас буде працювати вісь 9-3. Ця вісь показує, як наше бажання пізнати світ і себе взаємодіють з нашими повсякденними спілкуваннями і нашим мисленням. Дехто з вас захоче вивчати цей світ і буде подорожувати, вивчати інші культури і мови, знайомитися і співпрацювати з іноземцями. В декого зміниться світогляд, і він знайде духовного наставника. Можливо, ви почнете мислити філософськи. Дехто з вас буде здобувати освіту або викладати щось інше. Дехто буде займатися оформленням документів, юридичними питаннями. В декого може змінитися звичне оточення, знайомство з новими людьми. Леви, у вас буде працювати вісь 8-2. Ця вісь відображає наше ставлення до грошей, наших ресурсів, трансформації та спільних цінностей. Вона показує, як наші глибокі трансформації та спільне з іншими впливають на наше матеріальне становище і навпаки. В декого відбудуться зміни в фінансах партнера. Дехто буде отримувати кошти від клієнтів, дехто буде отримувати соціальні виплати, аліменти, дехто отримає спадщину, допомогу від близьких. Ви можете багато коштів витрачати на важливі покупки. Головне – не брати кредити, якщо не в змозі будете їх повернути. В декого будуть зміни в інтимних стосунках. Дехто з вас займеться своїми життєвими ресурсами, покращенням здоров'я, свого тіла, може зрости ваша самооцінка. При такому положенні можлива і вагітність.
Діви. У вас буде працювати вісь 7-1. Одна з найважливіших осей – знайти баланс між власними потребами і потребами партнера. В цей період вам можуть надходити цікаві пропозиції по роботі. Хто працює з клієнтами – збільшення клієнтської бази, заключення важливих договорів з партнерами по бізнесу чи шлюбу. В цей період ваша самооцінка зросте і ви змінитеся внутрішньо і зовнішньо. Дехто змінить імідж, займеться саморозвитком, буде вивчати щось. Ваш досвід буде притягувати до вас інших людей. Терези. У вас буде працювати вісь 6-12. Ця вісь показує, як наші щоденні справи взаємодіють з нашими внутрішніми переживаннями та духовним зростанням. Баланс між нашими щоденними обов'язками, здоров'ям та служінням іншим та нашим підсвідомим, таємницями, самотністю та обмеженнями. Більший акцент у вас буде на рутинній роботі. Може змінюватися ваш графік роботи. Дехто з вас може змінити роботу, в декого будуть зміни в колективі. Хтось займеться своїм оздоровленням, буде проходити обстеження та робити профілактику здоров'я. Дехто сяде на здорове правильне харчування та займеться спортом. Дехто з вас буде піклуватися про когось, а дехто візьме собі домашню тваринку для заспокоєння внутрішнього стану. Скорпіони, у вас буде працювати вісь 5-11. Ця вісь показує, як наші особисті творчі прояви впливають на наше оточення і навпаки. Баланс між нашими особистим задоволенням, творчістю та романтичними відносинами та нашими соціальними зв'язками, друзями, груповими інтересами. Така вісь вказує на те, що ви будете займатися справами дітей, можливо, організовувати якісь свята. В декого з'являться романтичні стосунки, і вони будуть досить швидко розвиватися. Дехто з вас може... Перепрошую, щось мені вийшло. Вірус показує. Дехто з вас, хто чекає на дитину, може завагітніти також. Така вісь вказує на те, що взагалі у вас можуть розвиватися романтичні відносини. Ви можете їздити десь відпочивати, отримувати задоволення від спорту, від якихось свят, від різних задоволень. Тобто романтика, діти, творча ваша реалізація, ваші творчі проекти вийдуть на перший план. Стрільці, у вас буде працювати вісь 4-10. Ця вісь показує, як наші особисті сімейні цінності взаємодіють з нашими професійними цілями. Баланс між нашим домашнім життям, сім'єю та нашим корінням, нашою кар'єрою, амбіціями та соціальним статусом. І тут вам потрібно буде поступитися, більше звернути увагу не на свою кар'єру, а на сімейні домашні питання.
Вирішувати питання нерухомості, в декого може бути переїзд, в декого може хтось розпочне ремонт, хтось буде купувати або продавати нерухомість. Звертайте увагу на здоров'я ваших батьків. В декого будуть підніматися питання батьківщини, якщо ви десь далеко. Можливо, хтось захоче повернутися. Тому, ну, більше звертайте увагу на сімейні справи, на вашу сім'ю. Козероги, у вас буде працювати вісь 3-9. Ця вісь показує, як наші повсякденні розмови та інтелектуальні інтереси взаємодіють з нашим духовним пошуком. Баланс між нашим повсякденним спілкуванням, навчанням, нашим мисленням може балансувати з нашим пошуком вищих істин, філософії та подорожей. Дехто з вас буде проходити якісь курси, якесь навчання, багато спілкуватися, знайомитися з новими людьми, подорожувати, їздити в відрядження. Дехто з вас може здавати на права або купувати автотранспорт. Взагалі тема автотранспорту буде підніматися гостро в декого з вас. Також може змінитися ваше звичне оточення, ви можете десь переїхати. Тут, знаєте, ще питання ваших близьких, рідних людей. Можливо, ви будете більше спілкуватися з вашими рідними. Водолії, у вас спрацює вісь 2-8. Ця вісь показує, як наше ставлення до грошей та матеріальних речей впливає на наші внутрішні трансформації і навпаки. Баланс між нашими матеріальними цінностями, грошима та власністю та глибокими трансформаціями, смертю, відродженням та спільними ресурсами. У вас акцентом буде ваше фінансове становище. Можливо, в цей період ви будете купувати, продавати щось дорогоцінне. Також може бути, що ви будете сфокусовані на заробітку коштів, знаходити якісь додаткові джерела доходу. Зверніть увагу на свій імунітет, підвищуйте його. І також тут добре займатися своїм здоров'ям, своїм тілом. Тому в проміжку з гонку, як то кажуть, за своїм заробітком, не забувайте все-таки і про своє здоров'я. Риби, у вас буде працювати вісь 1-7. Ця вісь показує, як ми будуємо свої стосунки з оточенням, як сприймаємо інших людей і як вони сприймають нас. Одне з найважливіших протистоянь у житті людини – це протистояння між індивідуальністю та відносинами з іншими людьми. Риби, за цей період ви будете змінюватися і внутрішньо, і зовнішньо. Дехто захоче змінити імідж, не тільки зачіску, дехто захоче змінитися.